Рада вас вітати! І сьогодні хочу поговорити про питання, яке від вас отримала в коментарях, як прибрати зморшку біля вуха. Давайте розберемося, звідки вона береться, чому так відбувається і що з нею робити. Уявіть, що є палатка, яка натягнута на опору. Якщо прибрати одну з якихось опор, на яку натягнута ця палатка, то що вона зробить? Звісно, повисне. Так відбувається і з нашими тканинами на обличчі. Якщо всихає кістки, чи їх положення змінюється, якщо спазмування м'язів відбувається, то вони теж зменшуються в своєму об'ємі. І таким чином у нас відбувається провисання тканин. Це якщо казати загалом. Якщо конкретно розбирати випадок саме зі зморшкою біля вуха, то це провисання відбувається за деяких причин. Зазвичай це неправильне положення постави і статичне змінення шиї, навіть не вперед, а навіть вниз. І таким чином у нас тут всі кістки на цих рівнях змінюються і з часом стається провисання. Тобто відслідкуйте перший етап – це положення постави і положення шиї. Якщо вони вже невірні, то варто починати з них. Наступний момент – це спазмування жувальних м'язів, які знаходяться в спазмі, і таким чином наш каркас порушений, і просто тканини звисають донизу. І плюс, якщо у вас є набряк, а якщо у вас спазмована шия, то зазвичай у вас є набряк, він не може зійти з обличчя, бо в нього не буде проходу, якщо спазмована шия. Чи якщо спазм жувальних м'язів, так само набряк з обличчя не може вільно відійти. І це погіршує ситуацію. І ще однією причиною зморшки біля вух може бути самі вуха, тобто їх послаблення м'язів вушних. Якщо ви вмієте ворушити вухами, то це великий бонус як для вас, так і для вашого обличчя, бо ви можете природній ліфтинг, ефект робити рухом вух. Вже можете себе продіагностувати і дізнатися, чи є у вас рухливість вух, чи немає, чи є у вас слабкість цих м'язів, чи немає. Отже, з попередньої інформації ви можете зробити висновки про те, що тільки комплекс дає результат. Тобто треба комплексно починати, варто, я б рекомендувала починати все ж таки з постави, поставити вірне, правильне, природне положення шию, і потім займатися шиєю, потім займатися, знімати спазм з жувальних м'язів, займатися самими тканинами, щоб не було залипання.
Теж продіагностуємо. І, звичайно, треба вчитися рухати вухами для того, щоб працювати м'язами, щоб вони не були ослаблені. Зі всіма цими моментами я запрошую вас працювати в інтенсив омолодження, який триває 21 день, з доступом до нього 60 днів. Там ви зможете навчитися відчувати м'язи, контролювати їх напруження і мати розслабленість обличчя, і обов'язково навчитесь рухати вухами. Приєднуйтесь за посиланням під цим відео, а далі я вам покажу комплекс саме від цієї проблеми зморшки біля вуха. Давайте почнемо з шиї. Робимо нахил в будь-яку сторону, починаємо. Плече в нас опущене, а вушко тягнеться, вушко тягнеться до гори. Ви повинні відчувати натяжіння бокової поверхні. В такому положенні затримайтесь від 30 секунд і до хвилини. Поверніться в положення рівно і повторіть те ж саме з іншої сторони. Якщо ви виконуєте по 20-30 секунд, то таких повторів можете зробити 2 чи 3. Обов'язковою умовою є відчуття натяжіння бокової поверхні шиї. І поверніться в пряме положення. Далі і продіагностуємо, а хто вже діагностував і знає, як це, то тоді зробіть масаж апоневрозу мінімум. Я рекомендую 3 хвилини в день робити за 3 години до сну. А ви можете спочатку продіагностувати, і вони всі повинні бути рухливими. Будь-якими рухами можете продіагностувати і відчути, чи є ці тканини у вас рухливі. Можуть больові відчуття одразу відчуватися, якщо є велике залипання. І чи просто можете відчути, що ці тканини нерухливі. Після того, як ви зробите діагностику і дізнаєтесь, рухливі чи ні, то при подальшому масажуванні голови затримайтесь на тих ділянках, де ви відчули нерухливість, трошки більше звичайного. І так виконуйте 3 хвилини по всій зоні. Далі продовжимо діагностику біля самих вух. Оця вся зона біля вух і за вухами так само повинна бути рухливою і ніяких больових відчуттів не повинно бути. Масажуйте, якщо у вас немає рухливості, кожен день потрошку, і з часом ви фіброз приберете. Далі ставимо рогаточками пальчики і починаємо щільно, притуляючись до вух, підніматися догори. 10-15 повторів.
І далі переходимо такими рухами аж до верхівки. 1. Від вух і до верхівки. 2. Піднімаємо всі тканини догори. І останній раз. 3. І зафіксували руки вгорі. І починаємо рухати тканини догори, відчуваючи, як рухаються вуха. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. А на інтенсиві, коли ви будете виконувати всі вправи для обличчя, то ви поступово навчитесь відчувати ці м'язи. Це буде бонусом до того, що ви їх не будете напружувати, чи будете знати, що вам розслабити, і навчитесь рухати вухами, що додасть вам змоги робити природній ліфтинг обличчя. Тож приєднуйтесь під посиланням до інтенсиву. А для тих, хто вміє, відчуває роботу м'язів вуха, то достатньо буде зробити 10, 15, 20 повторів догори, піднімати вуха, виконавши так 20, наприклад, повторів, зафіксуйте в піднятому положенні. Ви відчуваєте, як вуха підняті, як м'язи від скроні до верхівки, потиличний м'яз, лобний м'яз, так само тягнуться все догори. І в такому стані тримайте в статиці 20-30 секунд. І можете потім відпустити, чи можете привчити свої тканини знаходитися в такому підтягнутому стані. Такі вправи, виконуючи кожен день, принесуть вам обов'язково результати. Ви побачите, як зменшиться чи взагалі пройде зморшка. Тож зверніть увагу в першу чергу на поставу і на шию. А краще приходьте в інтенсив. Якщо вам було корисно це відео, ставте лайки, пишіть свої коментарі і також пишіть, про що вам цікаво дізнатися, з якою проблемою хотіли би впоратися самостійно. Дякую за перегляд і до зустрічі в нових не менш корисних відео.